2023 рік, виставка «Риболовля полювання». Компанія TRDog представляє свою модель OFF-ROAD, от, яка вже, звісно, зарекомендувала себе, але тим не менш хочу про неї напомнити. Значить, по ліву сторону фургона знаходиться, як ми бачимо, верхній багажник оранжевого кольору, на який, можливо, це експедиційний багажник, можливо нагружати туди, фізично вилазити і, як я в майбутньому розкажу, встановити таку палатку. По лівій стороні ми бачимо каністра для топлива, топор, лопата, багажне відділення, в якому знаходяться трубки для забору води, душова лійка і каністра для сірої води, для сточної води. Це основні елементи, які там знаходяться. Також присутні вентиляційні отвори в кожен з відсіків. Цей фургон ділиться на основні три відсіки. Це для спального відділення відсік, кухонне відділення і багажне відділення. Кухонне відділення знаходиться ємкість для води, знаходиться електрика, освітлення, розетки 12 вольт і контролер сонячної батареї, там де видно заряд сонячної батареї. Знаходиться умивальник, от, так, і знаходиться кріплення для своїх речей. Таким чином це все закривається, повністю герметично, знаходиться аеродинамічний завіс, фурнітура абсолютно вся алюмінієва, завіси теж аеродинамічні, тому не буде завітрення воздухом і не буде затікати вода. Є можливість, як ми бачимо, встановити виносний столик по ліву руку чи по праву руку, теж тут є кріплення, його можна передвигати. Собственно, на нього встановлюється газова плита. По праву руку фургона ми бачимо в нижній дальній частині виїжджаючий холодильник. Це холодильник-морозильник. Він працює абсолютно автономний. Тут, до речі, встановлені 400 Вт сонячні батареї і встановлений гелєвий акумулятор для зберігання енергії і встановлений дизельний опалювальний елемент, при включенні якому буде тут дуже тепло. Холодильник, як бачимо, він зараз працює абсолютно автономний, температура мінус 3 градуса. Таким чином він заїжджає і фіксується тут винтом. І для транспортування закривається алюмінієва ляда з аеродинамічним завісом і фіксується. В верхній частині знаходиться це трапи для того, щоб, як приклад, оранжевий зараз стоїть. Якщо прицеп чи машина десь буксує, то можна підкласти, щоб виїхати з багажника. Верхня частина розташована маркіза, от, яка виїжджає там на 2,5 метри, як правило. Як правило, резина комплектується з абревіатурою МТ. Також основне відділення, це спальне відділення.
Спальне відділення, в якому знаходиться матрас. Розмір спального відділення 1400 на 2000, на 1900 мм, вибачаюсь. Тут знаходяться шкафчики для личных речей, полочка для телефона, для якихось мелких речей. Знаходиться люк з москітною сіткою, вікно відкривне з москітною сіткою. Також дверь входяча теж вона має москітну сітку, має відкривне вікно від комах, комарів і має, звісно, фіксатори. І є теж двойний аеродинамічний обвіс для того, щоб не було завіхрення воздуха. Під кроваттю знаходиться бардачок, в якому теж є присутнє освітлення, присутні ламелі під матрасом для того, щоб спальне місце зробити більш комфортним. І ламелі, до речі, можна демонтувати і можна переставляти, і робити це жорстче кровать чи м'якше кровать. Так, ну і основне те, що в цей раз ми вирішили виставити, це зверху знаходиться, як ми бачимо, спальня, окрема спальня іще для двох особ, тому тут вже може відпочивати одночасно 4 особи. Це палатка з'ємна, палатка-книжка, яка складається і 140 мм всього лише у неї буде товщина, тому вона не буде давати поміг для аеродинамічних моментів і свойств. От, тому спереді знаходиться, на передній частині, верніше, це пластмасовий багажник для грязних речей. От. Це є от основа моделі Offroad компанії TR Drop. Прошу, звертайтесь, всім як результат <laughs> гарного відпочинку, насолоди від відпочинку і приємного дня.